Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. По просьбі багато моїх друзів. Так як на дворі в нас е, холодно, дощі, в когось сніга йдуть. Вже там робити такої будемо пізніше, вже після Нового року будемо приступати до рамок. До всього. Поки ми ще можемо собі зробити такий невеликий отпуск. Там робити поки що нема, на дворі вечір. Рішив з вами сьогодні поспілкуватися на таку тему. Так що продовжимо таку нашу пасіка, пасічник на канапі. Будемо говорити про все і про все. Е, Якщо вам понравиться, якщо ви хочете бачити такі наші бесіди, будь ласка, ну, піддержіть, задавайте запитання, може хто хоче якісь запитання, щоб освітити, може комусь щось роз'яснити, бо тому що раз не все. А так будемо час від часу здибатися на моїй канапі. І будемо бесідувати, говорити про все і про вся, і про все. Знаєте, друзі, дуже дивлюся, багато я інтернету, передивляюся, пере все. І хочу таке, знаєте, зробити таке невелике таке вступлення, сказати, що в чому ми, пасічники, які починали пасічникували, робили найбільшу ошибку в бджільництві. Скажіть, будь ласка, це робив, цю ошибку робили всі, і я в так же числі, і всі остальні робили цю ошибку, друзі. Яку ошибку? Давайте ми її розберемо. Кожен з нас, коли починав працювати пасічником, що ми робили? Давай збирати, які є вулики, старенькі, туди, всякі криві, горбаті, всякі лежаки, там, корпусні, всяких, що можна було, ми могли збирати. Збирали, потім, так як я купляв лежаки одні, лежаки другі, в мене щось три види лежаків є. Було, я пооддавав трохи, трохи в мене ще осталося. Друзі, це все гроші, це все затрати. Друзі, саме основне, друзі, у бджільництві це час, який ми впускаємо на ці такі діла, що ми скупляємо це все. Друзі, саме перед робимо велику ошибку, ми не чуємо нашої місності. Яка в нас місність? Так само я початківець був, друзі, я не слухав. Мені головне поставити вулики, заказав, купив, позбирав гнилі лежаки, давай заказувати двадцятирамочні лежаки нові, мало, не приносять меду, що робити? Давай тридцятирамочники, не виходить, не роблять, що робити? Давай шістдесятирамочні, сорока, тридцяти п'яти, шістдесятирамочні робити. Ноль не працюють. Друзі, сама велика ошибка в нас, пасічників, ми не слухаємо своєї місності. Не слухаємо. Я аж то пірос багато років до мене, ну да, у нас це рік такий є, що Ну такий, да, дощовий такий. Ми не слухаємо пасічники своєї місності. Треба послухати по пасіках, походити, послухати, хто як каже, які взятки, на що більше, що більше приносять, і що більше при- за- закидають вулики, чи пергу, чи мед, чи лучше тягнути вощину, чи, чи, наприклад, ви на велику окружність один пасічник. Може, вам краще заострити внимання на матковивідному, що там дійсно у вас взятків ноль, немає таких пилконосів, немає таких медоносів, і ви тут маєте цар королем, один пасічник на кілометри, може, вас лучше мат- матководством займатися. Треба послухати, друзі, своє місцевість. Я не слухав, друзі, я не слухав її, тому в мене було дуже багато опущених. Я ж кажу, скільки, лежаків, скільки пішло грошей, скільки на це, а скільки, друзі, опущено було часу. Щоб це було зразу, я перейшов на цю вісімдесятирамочну систему, скільки було б зекономлено труда, скільки вощини. І ви не повірите, друзі, коли я перейшов з лежаків, у мене було щось сорок чи п'ятдесят лежаків, і я перейшов на корпусний, скільки рамок суші я віддав за безцінь, тому що мені стільки треба. І перетопити таку силу селенну рамок, це було нереально, ви розумієте? Я друзям по триста рамок віддавав суші. Друзі, від, ну там де щось я брав. І так само вулики, друзі. Я за вулики платив велику ціну, а прийшлося віддавати за безцінь. А це все наші розтрати, понімаєте? Представте, віддавав, я ж кажу, купляв лежаки в людей за вулика двадцятирамочного, я віддавав банку трьохлітрову меду. Понімаєте, банку трьохлітрову меду. Потім віддав за копійки. Аби, або, або є так, що просто віддавав, заберіть, аби тільки не відгляв. А, а це затрати, друзі. Чого? Із-за того, друзі, що я не послухав свою місність. Зараз я послухав свою місність, я працюю. Понімаєте, і замічаю, що результат зовсім. Так що, перше всього треба послухати. Зараз оприділимося. Лежак у нас, це йде матковивідний. Це для маток, це виводити матки, робити, ділити, перегородки робити, робити отводки, продавати пакети. Це отлічний вулик. Це отлічний вулик. На мед він ніякий. Друзі, зразу, хоч там кажуть, там п'ятсот, шістсот тисяч плюс лежаків, будь ласка, будь ласка. Ну, мої, я говорю за свою місцевість, в моїй місцевості лежаки не працюють. Не працюють, друзі. У мене було п'ятдесят лежаків, сорок п'ять під сорок п'ять під тако всяке меду, від тридцяти п'яти до сорока п'яти в мене коливалося. Я брав двісті-триста кілограм меду. Коли я перейшов на корпус, я зразу взяв почти дві тонни меду. Тільки, тільки перейшов, почав переходити на корпус. Ну, таке, я кажу, зараз буду сказати, ти цього року нічого не взяв. Да, бо це рік такий у нас з травня місяця по цей, і сьогодні виходить, йде дощ. Ну таке, ну рік на рік не стоїть.
Тому лежаки — це хто хоч в кого оприділився, от походив по пасічниках, нема нічого, не можна нічого зробити. І ти знаходиш місце, значить, береш лежаки, відділюєш віддільно, виводиш матки, робиш отводки, продаєш пакети. Супер! Це супер вулик. Для цього діла заточити під рекламку собі, собі зайшов туди-сюди. Це йде, це без проблем. Е, подивився спрос, замітив е, по інтернеті, подивився, по чому в тебе спрос, який в тебе, на що в тебе більше спрос, де, на яку породу, е, це треба все підчитати, під е, рамку, це все треба вчити, щоб потім не робити глупості, друзі, щоб потім не це все опять не це все. Треба подивитися, на яку рамку йдуть е, пакети чи отводки купляються сім'ї, які, які породи більше йдуть в спрос. І це все треба учитувати, друзі. Понімаєте? От ти взяв там, ти заточив під тим, да, ти в тебе працює. Оце, наприклад, е, от і дивлюся багато, що от е, там я хвалю там дванадцять рамочники, там ракета, бомба, дуже багато так говорю. Це супер баговора, супер вулик. Ну, у нас він не працює, той самий лежак, друзі. Для того, щоб розігнати сім'ю. От в мене друг, він каже, що в нього вересень місяць взятки. У нас кінець серпня, середина, початок, практично середина серпня, кінець. У нас травень, червень, липень, три місяці. Якщо я почну наганяти дванадцятий рамочник, мені просто не хватить, щоб підняти сім'ю на сто сорок п'ятий. Сім'я набере сили, да, вона набере. Ну вона не буде мати можливості підняти до гори, принести меду. Собі вони принесуть, бджоли буде валом. А бджоли буде, казав мій друг, казав, каже, м'яса повно, а толку нема. Понімаєте, друзі? А, м'я, а толку нема, понімаєте? Зараз я гляну, чи буває, вибиває камера. Все працює хорошо. А толку нема, тому дванадцятий рамочник, смотря під яку місцевість, під що, понімаєте? Під що? Бо є так люди, що тримають дванадцятий рамочник, але вони продають і пакети, і матки виводять, і разом, і вони мають і десяти, і восьми рамочники всякі. Медові більше спрос, я на свою місцевість замітив, хорошо працюють восьми і десяти рамочники. Оце вони медові заточені. Да, наприклад, і саме основне, друзі, дивитися, є дуже багато хапаються е, і те, і те, і те. Треба заточити себе, що, що то під що то одне. Якщо матковий віди, значить не медове направлення. Якщо в тебе медове, значить е, лучше, звісно, матки е, купляти. Набагато проще. Викачав мед, вклав якусь енну суму, виділив, купив матки і на цьому все. Проще. Звісно, Зарішнє время це ми мусимо виводити, хоч і так само я пробую для себе не кількість маток вивести для того, щоб для моєї пасіки було, тому що стільки не накупляється, як мені треба кожен рік міняти. Я так роблю, що в мене п'ятдесят на п'ятдесят кожен рік практично виходить це. Тому мусимо, щось купляю, друзі. Да, в мене матки вже заказані. Багато маток я заказав, але деяке кількість треба і, і, і саму виводити. І ще, знаєте, хочу попробувати німецьку технологію. Цей друг, де я був в Германії, то він робить однорамочний отводок ранньою весною, ставить медову і сушніну, і медово-пергову сушніну, однорамочний, і просто-напросто одна рамка віддає їй вивести матку, і до осені вони набирають сили. Якраз до осені, якщо є можливість підкормити, ну це, це обов'язково кормити треба. І він практикує це, і в нього, ви не повірите, які в нього на весну сім'ї крепкі получаються. З цього однорамочного отводка, що ми робимо одна рамка, ну гарно, желательно, звісно, вона була гарно розплодна, тут гарно кормова, обрізана, гарно пергова, сиропчик, щоб був. І вони набирають, самі виводять собі матку, і вони самі різні технології йдуть. Звісно, е, лучше би, якщо би там виводити, купити чи виводити матки для себе. Ну, це вже, виходить, гаїся. Ти, от, наприклад, якщо в тебе велика пасіка, і, і виводити матки, і слідкувати за пасікою, щоб вона не зроїлася, тому що от кажуть, що е, дивлюся багато, ви не дивіться на тих десяти чи восьми рамочників, вони ж за роями ганяють. <laughs> Знаєте, друзі, мені так смішно було, вони ж то там за роями по деревах, друзі, цього року в одній сім'ї не ожидав я просто, що вона зроїться. Одна єдина сім'я з моїх шістдесяти вуликів з гаком, одна сім'я, яку я щось дивився, вона слабенька, слабенька, її годувала, а потім вона десь взяла силу і улетіла. Ну, то це таке, це не це є. Понімаєте, друзі, просто-напросто все треба вчасно робити. Вчасно робити розширення, вчасно підставляти вощину. Я не раз розказував, які я роблю маніпуляції проти, наприклад, в десятирамочниках я вісім рамок, я не раз казав, на десятирамочниках я не раз казав, що в мене, наприклад, зимою стоїть вісім рамок, навесні я вже туди суші не ставлю. Взагалі. Все, оце вони мають вісім рамок. Сім'я тихенько набирає сили, дійшла до вісім рамок, вже бачу мало місця. Якраз коли вона набирає сили, я вже ставлю вощину. Все, вона вже, я вже не ставлю е, дев'яту і десяту рамку. Ті вже йдуть на десята, дев'ята, десята рамка, вони йдуть в мене вже на отводки, там, на допоміжні, якісь слабачки підсилюю, десь піддаю, як слабачок, він не має сили потягнути, вощинки ставиться. А вже в такі вулики я не ставлю. Потім, коли приходить, наприклад, кінець травня, коли я вже в мене, наприклад, після двадцятого травня, я останній раз дивлюся, витягаю дві рамки з розплодом, з бджолою, або підсилюю слабачки, Або роблю, от що мені треба? Якщо мені треба слабачка підтягнути, я витягаю, підтяг, підтяг, підсилю, я одного року потім така була красота, порівняв всю пасіку, всі пасіка була крепка, потужна, або підсилюю слабачки цими двома рамками, або роблю отводок. На що мені? Я роблю зборні ящички коло мене, з цього, з цього взяв дві рамки, з цього, з цього, бах, скинув сірок, такі гарні отводки получились, по дві, по три рамки, скинув матошничка. Да, вони собі там чуть принесли, але зиму вони пішли шикарно, шикарно пішли. І тоді ставлю дві рамки напроти центральної, напроти з двох сторін льот коло льотка ставлю вощину. Коли я вже ставлю наверх сто сорок п'ятий корпус, друзі, я вже туди не лізу. До кінця, е, до кінця, е, до серпня місяця, де я знімаю вже корпуса, я і роїння немає. За що того, що я, по-перше, я ослабляю сім'ю, по-друге, за те, що я і смикую, ставлю вощину, і на цей період пік жари, стоїть вощина, з льотка йду, воно обдувається, і матка вона ще не, вона поки там оттягує, вона собі переходить, помаленьку зачервляє і не рояться. А восьмирамочники, восьмирамочники зараз навесні, зараз навесні, коли я почну перший раз пер-, перший переогляд, я обов'язково крайню рамочку смикну. Хороша вона, не хороша. Е, більшість в мене на краю стоять паршиві. Вони їх виїдають, от так як в мене стоїть вісім рамок, я, я так на-, бачу мої бджоли, це їх бачу, так само сидять. Е, стоїть, е, наприклад, заклали вони чотири рамки на южну сторону битком медом. І з северної сторони в мене чотири рамки розплодних, там вони собі колотяться. Щас бачу, тільки вони перейшли, тільки похолодало, вони покидають, е, розплодні рамки, переходять на медові, цих чотири рамки. Тому, коли я під час розширення, в мене крайні рамки, особливо звідси і звідси, вони йдуть дуже чорні. Тому ранньою весною я звідти просто, коли я вже дивлюся сім'ю, я свободно висмикую звідти по рамці на перетопки, тому що вони вже негодні. Все, вони так само там остається шість чи сім, як яке, як десь одну рамку витягнув, десь дві, шість чи сім рамок остається. І все, вони набирають сили, я їм ставлю вощинку, і так само в травні я їх е, ослабляю, ставлю вощину, де треба, можу і дві виснути, і три висмикнути, зависить від того, яка сім'я. Ставлю сто сорок п'ятий корпус, всегда, я всегда ставлю сто сорок п'ятий корпус, перший в мене йде з сушею. Всегда. Ніколи я там не ставлю в розріз вощини, ніколи не ставлю слідуючий, в мене йдуть вже сто сорок п'ятий вже йдуть в розріз перший, для того, щоб бджола піднялася, зачепилася, що для того, щоб бджоло, бджоли місце, для того, щоб було бджолі де подітися, перший корпус завжди ставлю суші. Хватає суші, хватає. Ще стараюсь так ставити, щоб декілька рамок суші були тако слабомедові, щоб вони піднялися, чистили. Отаке, знаєте, отако дивишся, що дуже багато пасічників, вони не заостряють на це внимання, друзі. А на це треба заостряти внимання. Що під кожний регіон Працює своя система вуликів, понімаєте чи ні? Тут не можна так, що я, наприклад, буду, та й той працює на лежаках, а я буду працювати в себе, в мене не, не сростається, понімаєте? Тому треба дивитися, я ж кажу, треба слухати свій, хочу глянути время, друзі. Щоб е, багато вас не отруждати, то так хочу. Тому слухайте свій регіон, друзі. Перше все, не спішіть скупляти це барахло, яким у мене, ну, можна було КАМАЗ нагрузити цього барахла, скільки средств пішло, що можна було, знаєте. О, тому не спішіть, послухайте свій регіон по пасічниках, подивіться по, по інтернету, зараз без проблем інтернет, це без питання, і щоб послухати свій регіон, який, що він скаже, і тоді е, заточувати пасіку. І під що. І це треба поняти, чим ви хочете, що от для вас ваша місцевість дає. Якщо у вас медова місцевість шикарно ляє, можливо, у вас шикарно перги забивають вулики так, що матка не має де сіяти. Можливо, на пергу йти, можливо, у вас медова, значить на медове, якщо у вас цього всього немає, скудні медоноси, значить, можливо, попробувати виводити матки. І це все, це все треба, друзі. Це, це сьогодні так дивлюся, переглядаю багато пасічників, і кожен пасічник говорить, що от в мене моя система, вона в мене працює так, вона в мене каже, попробуйте мої вулики. Ну ніхто не каже, слухайте свій регіон, не спішіть, слухайте, під що йти, тому що тоді приходиться, як то казав, вчитися на ошибках, яка і саме основне опускається, друзі, час. Це саме найважче, що опускається час. Тоді нагониш, тоді справляєш цю ситуацію, потім ці вулики, от як в мене стоять на стілажах купами, і то ще менші, то позабирали, великі ці тридцятирамочні, ніхто їх не хоче, шістдесятирамочні, на мене отводки в них водяться. То це таке, це таке, вони там стоять, там і мішають, і не мішають, то це таке. А щоб було зразу поняти, що мій регіон хоче, що мій регіон дає, були б результати, я ж кажу. Е, можливо, ще мій регіон взагалі би зарішніми дощами. Можливо, він взагалі хоче шістирамочники, хто його знає, що він хоче. Матки дуже паршиво обльотуються у мене, друзі, дуже паршиво матки обльотуються. Особливо травневі матки в мене практично всі потрутилися. Місяць чи півтора попрацювали і потрутилися. То сіяли, як бачив, розплід, бджолині, все, наблюдав, бджола виходила, бо ж якби не виходила бджола, то вони до вересня б не дожили, правильно? О. То, можливо, і мій регіон хоче шістирамочників, я не пойму, ілі і П П С він хоче, може, то, що в нас почали останні літа холодні, може йому треба П П С. І знаєте, що, друзі, замітив, що я, я з другом говорив, замітив, що от е, В восьмирамочниках набагато крепші сім'ї, ніж в десятирамочниках. І навіть набагато крепші, що я замічаю, навіть чим в лежаках. От восьмирамочника найсаме краще, м, е, саме більше гніздо, саме більше стоїть столоті. Як хто дивиться мої відео, бачите, що я показую, що в мене восьмирамочники стояли на шести сто сорок п'ятих, а десятирамочники два, ну, від сили три. Понімаєте? Ну да, ємкость то ємкость, але восьмирамочники гнали, гнали, і відкриваєш восьмирамочник, там дійсно клуб тако не можна рамки витягнути, це все, витягаєшся все клубу, а подивишся в десятирамочники, ну так, є бджола, є, ну щоб так, щоб аж так, аж так. Тому замічаю, що в мене най-, найкраще, я кажу, розвиток йде за те, що більш-менш менший вулик, більш компактний, може більш тип, хоча в мене дерев'яний і всякі є ці вулики. Ну, я замічаю, що дерев'яних, що П П У, що в мене, що П П С ці в мене розвиток одинаковий. Хоча от там десь і, ну, в мене, я замічаю, одинаковий. Розвивається гарно все, ну, ось, ось саме лучше в мене розвивається восьмирамочника. Тому е, хотів так сьогодні, сьогодні так е, посидіти з вами, поспілкуватися, де багато не зайняти ваше время, а хотів заострити такі деякі питання, щоб, я ж кажу, не робити деяких таких великих ошибок, щоб, я ж кажу, щоб, а потім, знаєте, саме основне, кидаєшся і не можеш поняти, а чому не працює. Кидаєшся, не можеш поняти, а чого не працюють. Я ж кажу, перепробував всяку систему лежаків, ну чого не працюють? Чому не працюють? У мене такий один лежак був, друзі, ви не повірите, я колись було таке відео, я й показував, там, хто хоче, там є раніше відео на лежаках. У мене був шістдесятирамочний лежак, було тринадцять рамок розплоду і щось було п'ятдесят рамок бджолою. Прийшов качати рамку, взяв медову. Бджоли було валом, меду не було нічого. Що рядом стояв слабачок на корпусу, який дав відерце меду, то той взагалі нічого не дав. Понімаєте? Тому треба, от знаєте, я ж кажу, багато ми, от я спілкуюсь з пасічниками, мене запитують: Володя, от яку систему вуликів вибрати, що ти посоветуєш? Багатьма так пересікаюся, перезвонюють до мене. От поскажи мені, що, посоветуй мені систему, що ж я можу посоветувати? Як в кожному регіоні працює своя система вуликів, друзі, понімаєте? Тут не можна, тут треба все провіряти, все треба слухати і дивитися, дивитися по весні, дивитися по літу. От у нас так, е, акація зацвіла, такий дощ ляє, збив акацію на нет. Люди кажуть, я за все своє життя ні разу не їв ака-, чисто акацієвого меду. Він є там трошки десь там з, з разнотрав'ям, але чисто я ніколи не їв.
Як перейшла акація, погода, зацвітає липа, така жара, липа за два дні осипалась, нема нічого, понімаєте. А це основний, це у нас взяток, це йде соняшник. От торік в мене соняшник не виділяв, і в мене меду не було. Так як є соняшник у нас, то так у нас є мед. Літом, да, вербу несуть, вони там собі для себе, для розвитку, там є, там якісь ярі є, там підтримуючий взяток там для себе. Ну, щоб я заточив свою пасіку, так як бачу, люди заточують пасіку чисто на пергу. Я цього заточити не можна, тому що у мене я останні роки не бачу стільки перги в ізобілії. Як я заберу ту рамочку перги, то бджола взагалі нічого не буде мати, розумієте? Тому в мене чисто, виходить, заточується чисто медове направлення, тому що нема, буває такий рік ізобільний, що дійсно дає, що аж, <laughs> аж надоїдає качати. О, а є в когось яка перга, в когось там мат. Це все треба підганяти під свій. От так я хотів сьогодні з вами такий, таку тему поговорити, розсуди, порозсуждати з вами, що я ж кажу, за те, що мене прибило, що багато пасічників, багато пасічників говорять, кожен обіждає, кожен розказує коло вулика, розказує про свою систему вуликів, хвалить її. Ну, а вона не працює. От я ж кажу, я що не їздив, як починав, не дивився, в кого яка що. Дивився, хвалить, да, у мене тут працює, а в мене не працює. Тому це дивитися, дивитися до пасічників, на стан їхніх сімей, дивитися, піднімати рамку, що це, на що ця рамка більше йде. Ну, це все треба наблюдати. Таке сьогодні вам сьогодні так хотів вам сьогодні тако посидіти на канапі, трошки з вами не буду затягати вашого великого времени, але сів, сів з вами сьогодні трошки таке поговорити, щоб, знаєте, оцього ніхто вам не скаже. А я вам хочу так сказати, як воно є, що от опускаються такі ошибки у нас, такі, які вернути потім, саме основне, що їх вернути потім невозможно, тому що вони вже зроблені, понімаєте, і опущене основне время. Добре, друзі, ой, хай нещастя і негоди не роблять нам в житті погоди, хай вам щастить, щоб ми всі правильно поняли свою систему, прочитали свою місцевість, щоб ви правильно заточили пасіку, все, щоб вона, знаєте, не давала не тільки е, прибыль і систему, і, понімаєте, кожна система, е, вона і дає задоволення. От, наприклад, мені не нравиться на лежаках. Хоча друг мій каже, ну як, це ж простий вулик. Ну не нравиться мені на лежаках робити. От мені дай, навіть десятирамочники, то дай мені восьмирамочник, я від нього поражаюсь. От настільки мені подобається з ним працювати, що я просто, як ти казав, е, кайфую від того вулика, понімаєте? От лежак, я його не люблю, відколи стільки я не працюю, я його не люблю і все. Не вони в мене є, але я їх не люблю. А от восьмирамочник, десятирамочник так, кое-как.
От восьмирамочник, він мені приносить задоволення, я люблю ним працювати, я люблю наблюдати за розвитком, я люблю дивитися, як це все процес проходить, якось більш-менш понятніше. Тому повинні приносити вулик не тільки, знаєте, фінансово, бо дуже багато дивлюся, звісно, вони праві, дуже багато, якщо ти заточиш тільки своє, якщо в тебе тут не йокає від бджоли, якщо ти вважаєш себе тільки бізнесменом, то тут в зарашнє время ти цього не заробиш, бачимо, які в нас літа. Але воно, якщо в душі сидить тобі, це ж ти любиш цю бджолу, ти хочеш нею займатися, ти будеш нею, то геначе все так, як я стільки раз кидав, починав, не можна без цього, от воно зає в крові, ти мусиш йти, воно йде, передається у мене з, з покоління, по маминій лінії, в мене покоління, покоління пасічники там, ну куди воно передається генетично, тут аж нікуди не дінешся, нікуди. От мені стільки кидай, що ти там займаєшся, та покидай ти їх, та то вже кожну осінь, сижу вже кожну осінь, думаю, ну що, вже тяжко, трошки треба скоротити. А сьогодні посчитав, прикинув, ну ще вуликів з п'ятнадцять, мабуть, треба накинути. Да, зараз кажуть, для чого? Ну, вулики є, є з чим працювати, хочу там вже під матки, щось для себе, хоча б для себе я така на продаж, там, може, кому друзям подарунок, щоб на продаж, тако, то ні, звісно, але для того, щоб проводити для, для себе, це обов'язково, друзі, це обов'язково. Колись такий був Пашка один, зараз його немає, він завжди казав, п'ять-шість маточок, кожен рік підкупляйте, для того, щоб вливалася кров трутнева соя. Якщо у вас не буде кожен рік оцеї підливки, кожен рік не буде підливки крові, воно зрідниться, воно, виходить, всі сім'ї сестринські, і та, я тільки замічаю, матку не треба, тільки відкрив вулика, якщо там бджолка маленька, я поняв зразу, матку треба вбирати зразу. Ото коли вона прилітає, ну то аж правда, буває, сідає, бух, як сідає, то бух, а це що таке? Дивишся, бджола сіла, така добротня, гарна, значить, вона є е, дородня, вона є, правильно, ви самі розумієте, взяти крепку людину і чахліка, зробити, що зробить велика людина, що зробить чахлік, це зовсім різні. І взяти е, верблюда і ішака, правильно? Понятно, що на то нагрузити, що на то, так само бджола. Ну, це дивіться, якщо бачите, що бджола е, от такого е, комаха маленька там літає, в мене один рік був, не повірите, так буду того до, догрався з цими, з цими от, сестринськими своїми, що, ну, мухи. А ті крила почали робити, як мухи. За, е, за крила б не видно бджоли. Одне крильце і все. Ну, що це таке за бджоли? Такого сидить такого, як муха на льотку. А це все сестринське спарування.
Це обов'язково для цього треба бігати. От, о, що ти шукаєш, втрачаєш? Да, стараюся кожен рік десь шукати, когось напитати, щоб трошки зміняти кров, щоб трошки, щоб для того, щоб, знаєте, якщо ти будеш сидіти з тегою, то ти, понятно, нічого не візьмеш. А якщо тебе буде нормально, дроні, які вони можуть обслужити, можуть принести, що таке принести, я ж ка- я ж кажу, що мале принесе, що велике, то є різниця. Тому все це треба прочи- прочитувати і, і дивитися обов'язково в інтернеті, дивитися на хороші. Я ніхто не сказав, що пас- паршиві пасічники, хороші пасічники є. Ну всі кажуть, і всі, то замітьте, що кожен пасіку заточує під свою місцевість. От такі, то такі, друзі, хотів сьогодні з вами спо- поспілкуватися. Все, друзі. А ви пережовуйте, якщо вам подобається, це як такі теми, час від часу і коротенькі, будемо говорити. Е, задавайте запитання, якщо комусь не понравиться, кажіть, прекратимо. Добре, друзі, все, всім пока, до нових зустрічей.